Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Ес Бе У затримала на Донеччині агента Еф Ес Бе, який наводив авіабомби на позиції Зе Ес У та штурмовиків Нацполіції. За координатами, які надав зловмисник, окупанти сподівалися вдарити по запасних командних пунктах і логістичних складах Зе Ес У і штурмової бригади «Лють» Нацполіції, які воюють на Східному фронті. Аби розвідати потрібні об'єкти, Еф Ес Бе завербувала п'ятдесятидворічного місцевого безробітного. Він потрапив у поле зору російської спецслужби, коли публікував прокремлівські коментарі у телеграм-каналах. І для виконання ворожого завдання агент обходив територію громади, позначав на Google-картах об'єкти із найбільшим зосередженням особового складу та військової техніки. Крім того, він фіксував адреси будівель і закритих територій, де, на його думку, могли зберігатися зброя, боєприпаси та амуніція українських бійців. Слідчі Ес Бе У затримали агента, повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу, а це, я нагадаю, державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Нині він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і ще одного агента викрила Ес Бе У, зокрема коригувальника Еф Ес Бе, який готував нову ракетно-дронову атаку по Одесі. Аби скоригувати комбінований удар, Росія завербувала також п'ятдесятидворічного одесита, який потрапив у поле зору окупантів, коли публікував свої заклики до захоплення регіону в Однокласниках. Це російська соцмережа. Після вербування фігурант відстежував позиції радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Зе Ес У, а також мобільних вогневих груп, які захищають повітряний простір регіону. Для цього він на власному авто об'їжджав різні райони обласного центру під час повітряних тривог та намагався зафіксувати роботу нашої Пе Пе О. Також агент фотографував оборонні укріплення та місця зосередження особового складу українських військ на морському узбережжі. Зібрані відомості фігурант передавав кадровому співробітнику Еф Ес Бе. Його особу вже встановили контррозвідники Ес Бе У. Служба безпеки затримала цього агента, вилучила в нього смартфон з усіма звітами для окупантів. Йому вже повідомили про підозру так само за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. І нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вкотре закликаю, дорогі друзі, не працювати ні в якому разі на ворога. І раптом, якщо вам приходять подібні пропозиції підзаробити, отримати легкі кошти, відстежити якусь позицію, чи то, можливо, занести якийсь пакунок, пам'ятайте, що таким чином ворожа спецслужба вас використовує в багатьох випадках, коли вам пропонують за легкі гроші, до прикладу, віднести вибухівку, то в цих багатьох випадках е, жертвами цієї вибухівки стають ці самі агенти, той, хто погоджується це зробити. Вони використовують своїх агентів як смертників. Ну і тим паче, ви ж бачите, що наші спецслужби активно працюють, всі, хто е, зараз допомагає Російській Федерації, викривають і ось такі терміни, довічне ув'язнення за державну зраду, це все реально. Тому, будь ласка, якщо вам раптом а, надходили подібні повідомлення або відомо, що комусь з вашого оточення були такі пропозиції, повідомляйте про це у чат-бот у телеграм-каналі під назвою «Спали ФСБшника». Ес бе у гарантує конфіденційність інформації, тому ви можете просто написати туди, дати свій запит, розповісти історію, яка трапилася з вами чи з вашими знайомими, і це допоможе нашим спецслужбам затримати і викрити ворожих агентів, ну і також тих, хто там у Росії вербує українців. Тому обов'язково повідомляйте про це і не працюйте на Росію. Для того, аби ми з вами мали можливість і надалі продовжувати нашу роботу, жити життя і загалом, знаєте, жити в нашій незалежній, вільній Україні, то для цього ми повинні підтримувати ще, звісно, і наших бійців Сили оборони та безпеки нашої країни. Закликаю долучитися до збору для підрозділу «Фенікс», який діє у складі бригади «Помста» Державної прикордонної служби. Нагадую, що ми збираємо на автівку п'ятсот дев'яносто тисяч гривень на Nissan Navara New, тому долучайтеся, кожна ваша гривня – це велика допомога. Зокрема, ми скоро зможемо закрити цей збір, якщо ви зараз проскануєте ку ар код, задонатите хто скільки може будь-яку суму, бо нині у нас на банці п'ятсот двадцять сім тисяч гривень, а потрібно п'ятсот дев'яносто, тобто залишається а, дуже небагато, трохи більше, ніж а, шістдесят тисяч гривень, але я впевнена, що ми за сьогодні або там сьогодні, завтра точно зможемо закрити цю банку. Головне – це ваша активність і ваша небайдужість. От якщо зараз нас дивиться сто глядачів, хоча я переконана, що набагато більше, і якщо ось навіть ці сто глядачів закинуть по сто гривень, то це вже за одну хвилину ми зможемо десять тисяч гривень а, отримати на цю банку і таким чином наблизити закриття збору і відправити автівку нашим бійцям. Підрозділ «Фенікс» – це ті хлопці та дівчата, які за допомогою безпілотних авіаційних комплексів знищують ворога на фронті. Роблять вони це максимально ефективно. Їхню роботу можете подивитися На соціальних мережах, у телеграм-каналі підрозділу «Фенікс», так можете і вписати «Фенікс». Вони діляться інколи тим, як вражають окупантів, їхню техніку. А ще нагадую, що ми розігруємо айфон. Раптом хтось мріяв про нього, то у вас є можливість виграти айфон шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Вам потрібно задонатити двісті гривень, ну або ж більше, для того, аби взяти участь у розіграші. двісті гривень – це один шанс на перемогу, чотириста два шанси, шістсот три і так далі. Чим більше донатів, тим більше можливостей виграти новий смартфон. Долучайтеся і повідомляйте про цей збір друзям та знайомим.